Завдання з теми "Квадратична функція". При яких значеннях параметра c найбільше значення функції y дорівнює мінус 5х квадрат плюс 10х плюс c дорівнює мінус 3? Зобразимо схематично графік квадратичної функції. Функція має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c. Коефіцієнт а дорівнює мінус 5, значить, парабола вітками вниз. З'ясуємо, в якому випадку квадратична функція має найбільше значення. Значить, якщо ми зобразимо параболу вітками вниз, то найбільше значення по y буде в х вершині. І y вершини – це і є найбільше значення функції. Y вершини мінус 3, тобто це найбільше значення функції. Значить, парабола буде знаходитись під віссю і вітки спрямовані вниз. Зобразимо це схематично в системі координат. Значить, по y поставимо мінус 3 і схематично зображаємо параболу вітками вниз. На рисунку бачимо, що найбільше значення у вершині, тобто y вершини дорівнює мінус 3. Залишається знайти х вершини. Для цього використаємо формулу. Х вершини дорівнює мінус b поділене на 2а. Підставимо значення з функції. Х вершини дорівнює мінус, b в нас 10, в знаменнику пишемо 2 помножити на мінус 5. Х вершини в нас 1. Y вершини виходить за умовою мінус 3. Маємо координати вершини 1 і мінус 3. 1 мінус 3 належить графіку функції y дорівнює мінус 5х квадрат плюс 10х плюс c, тому її значення x, y підставимо функцію. Замість х підставляємо 1, замість y підставимо мінус 3. Таким чином ми знайдемо значення c. Мінус 3 дорівнює мінус 5 помножити на 1 в квадраті плюс 10 на 1 10 плюс c. Мінус 3 дорівнює мінус 5 плюс 10 плюс c. Мінус 3 дорівнює 5 плюс c. Це дорівнює мінус 8. Знайшли значення c. Основна ідея даного завдання заключалась в тому, щоб з'ясувати, що найбільше значення функції в вершині, тобто це є y вершини. Знайшли x вершини з функції і підставили значення x, y даної точки в функцію. Таким чином знайшли, при якому значенні c виконується умова. Завдання розв'язали.